Добрий день, мої любі малята! Сьогодні вас чекають пригоди та знайомства. Роздивіться уважно картинку та скажіть, кого ви на ній бачите? Так, так, це лисичка та їжачок. Їжачок тримає у лапках лист запрошення від дівчинки Катрусі. Вона запрошує звірят до себе у гості, але йти треба через ліс, а звірятам трішки лячно йти через ліс. Діти, давайте їм допоможемо. Діти, звірята вирушили у дорогу, і тут вони побачили річку. Через річку було два мости – темно-коричневий і світло-коричневий. Їжачок запропонував лисичці перейти по темному містку поруч із ним, але вони не змогли разом поміститися на містку. Тоді лисичка запропонувала перейти по світлому містку. Звірята успішно дісталися до іншого берега. Діти, поміркуйте, чому звірята не помістилися на темному містку? Так, правильно, тому що темний місток вузький. А чому вони змогли пройти по світлому містку? Правильно, діти, тому що світлий міст широкий. Давайте порівняємо мости. Для цього накладемо на них стрічки шириною цих мостів. Діти, роздивіться уважно картинку. На темно-коричневому містку лежить синього кольору стрічка. Діти, подивіться на цю картинку. На світло-коричневому містку ми поклали зеленого кольору стрічку. Діти, а на цій картинці ми поклали стрічки одна на другу. Подивіться уважно і скажіть, якого кольору вузька стрічка? Так, так, це синя. А якого кольору широка стрічка? Здогадалися? Правильно, зелена стрічка. Ви молодці. Дійшли наші звірята до хатинок, але вони розгубилися, тому що хатинки однакові. Діти, придивіться уважно, чи є в них щось різне. Так, правильно, це двері. У листі від Катрусі було сказано, що її дім з широкими дверима. Діти, скажіть, а якого кольору широкі двері?
Правильно, малята, коричневі двері широкі. Ви розумнички. Їжачок і лисичка вирішили подарувати Катрусі вазу з квітами. Довго вони міркували і вибрали вазу з вузеньким горлечком. Діти, підскажіть, якого кольору вузенька ваза з квітами? Діти, перевірте, а у вас так вийшло? Вузька ваза червоного кольору. Правильно, ви молодці. Катруся запропонувала своїм лісовим гостям скласти свої речі у широку шафу. Діти, підскажіть, їжачку й лисички, якого кольору широка шафа? Малята, перевіряйте, чи так у вас вийшло? Широка шафа коричневого кольору. А зараз лісові гості і Катруся можуть сісти і відпочити на диванчику. Але Катруся не знає, на якому дивані вони всі разом помістяться, на синьому чи червоному. Діти, допоможіть, який диванчик вузький, а який широкий. Малята, перевіряйте, а у вас так вийшло? Гості і Катруся розмістилися всі на синьому диванчику, бо він широкий, а червоний диванчик вузький. Діти, наше заняття підійшло до завершення. Давайте з вами пригадаємо, чим ми сьогодні займалися на занятті. Так, ми з вами познайомилися з дівчинкою Катрусею, лисичкою і їжачком, допомогли лісовим звірятам перейти через ліс і дістатися до Катрусиного дому. Також ми закріпили з вами поняття широкий і вузький, коли визначали, якого кольору ваза широка, а яка вузька, якого кольору двері широкі, а які вузькі. Також ми навчилися з вами порівнювати предмети за шириною, коли накладали на містки широку та вузьку стрічку. Ви сьогодні дуже добре працювали. До побачення, діти, до нових зустрічей!